Брами Царства. Роздуми над Словом Божим на понеділок 21-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав: «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого, а коли це станеться, то робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите, хто поклявся би храмом, то це нічого, а хто поклявся би золотом храму, той в боргу. Безумні й сліпі, бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І також, хто поклявся би жертовником, то це нічого, а хто поклявся би даром, що на ньому, той в боргу. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Щоб увійти замкненими дверима, ми потребуємо ключа. Навіть найкраще знання про побудову ключа і замка, а також про їхню взаємодію у світлі законів фізики, не допоможе нам увійти до кімнати. Читання книжок про різні види ключів та історію створення замків так само не допоможе нам відчинити двері та потрапити всередину. Уявімо, однак, людину, яка прочитала безліч книжок про ключі, замки, коди, про різні способи відкривання дверей в одній таємничій брамі, що веде до королівського маєтку. На вивчення справи в цієї особи пішло багато років. Декілька разів на тиждень вона вкладала ключ у замкову шпарину і прокручувала то в той, то в інший бік, а раз на тиждень проводила тренінги «Відчини двері царства», під час яких розповідала, що за прекрасний світ по той бік дверей.
Однак цей найвідоміший майстер сам ніколи їх не відчиняв і до кімнати не входив. Що можна сказати про такого вчителя? Лицемір. Звідки береться постава лицемірства? З настирливого небажання пізнавати правду про себе. Один з отців церкви, святий Йоанн Золотоустий, повчав: «Знайди ключ до свого серця, бо тим самим ключем відчиняється Царство Небесне». На мою думку, ці слова чудово коментують сьогоднішній фрагмент Євангелія. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. Щоб увійти у браму Царства, потрібно спершу мати відвагу увійти до внутрішніх кімнат свого серця, адже Царство Боже між вами. Пригляньмося до життєвих позицій, які Господь картає. Можливо, деякі з них побачимо в собі. Це може стати першим кроком до королівського подвір'я. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.